Підступна війна забрала життя ще одного українського воїна. Сьогодні Луцьк прощався з полеглим захисником Олександром Лебедевичем, який віддав найцінніше – своє життя за Україну. Для рідних він назавжди залишиться у спогадах та любові. Навколішки лучани зустрічали траурний кортеж із тілом оборонця, який до останнього подиху тримав мирне небо над нами.
Коли я його бачила, він постійно був усміхнений, постійно улибався такий.
Чи не кожен, хто прийшов віддати останню шану Олександру, згадує його завжди усміхненим, веселим та позитивним. Відтак до прощання з воїном доєднався і колишній колега оборонця. Вони разом досить тривалий час працювали на виробництві іграшок. Каже, що Олександр завжди знав, як розрядити атмосферу та підняти настрій на роботі.
Замучений, і такі приколи бувають, що завжди та розрядка і сміх, і все давали це натхнення до роботи і стомленість забирали. Він завжди був в тих, який хлопець, який ніколи не стомлювався, завжди радісний, доброзичливий.
В дитинстві Олександр не був бешкетником, розповідає тітка, а навпаки дуже спокійним хлопчиком.
Він дуже спокійний в нас був, він такий миленький був у нас. Завжди так посміхався, такий, ну, дуже такий добрий був він у нас. Ніколи ніхто нічого за нього погано ніколи не сказав.
Та, як і всі, найбільше в дитинстві полюбляв грати у футбол.
Він любив бігати в футбол. У нас була площадка, він завжди там грався, бігав з хлопцями. Такий у нас, ну, що б можна про дитину сказати? Дитина як дитина. Дуже-дуже добрий був він у нас. Такий позитивчик.
Олександра призвали до військової служби ще минулого року. Спочатку був на навчаннях за кордоном, а потім став боронити східні рубежі України. Був стрільцем-снайпером. Однак після останнього виходу на завдання зв'язок з ним обірвався.
Ми надіялися, що він живий. Але так, бачите, яка ситуація сталася. Шкода, дуже шкода. Він дуже добра людина був. Завжди посміхався такий. Ну, дуже шкода.
Прийшли попрощатися з воїном і колеги дружини Оксани. Розповідають, що вона до останнього вірила, що чоловік живий. Думала, може, він у полоні, чекала хоч якоїсь звістки.
Я з Оксаною працювала, і що я можу сказати, коли він пішов воювати, вона дуже переживала, вона дуже схудла. І коли він, скажімо, коли він перестав виходити на зв'язок, так сталося, що ми з нею зустрілися, і вона дуже переживала, і вона Дуже погано себе почувала цей час.
Проте, на жаль, згодом повідомили про найстрашніше – загибель захисника в районі населеного пункту Новоселидівка на Донеччині 17 жовтня минулого року. Тепер Олександру навіки 38 років. У герої залишилася мати, сестра, дружина та синочок, який досі не може повірити, що батько вже не повернеться додому.
На жаль, її син став сиротою наполовину, і він ніколи не побачить свого батька.
Як я його знаю, дуже хороша людина, як сім'янин, як людина, як батько, як брат і в відношенні до мами і до всіх був.
Попрощатися з Олександром прийшли і ті, хто не знав його особисто.
Зараз дуже, дуже важко. Треба доєднуватися всім, віддати шану тим героям, які полягли за нас. Хай вони там за Богом спочивають. Це дуже важливо для родини, для суспільства, віддати шану, остатню путь провести героїв.
Поховали героя Олександра Лебедевича з усіма почестями у секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.